Підтримуючи міжнародне партнерство громад, громади міста Золочева та міста Шонінгена у дев'яносто шостому році підписали угоду про партнерство. І сьогодні ми вітаємо у місті Золочеві делегацію із дружнього нам міста Шонінгена.
Unseren Partnerstädten haben im Jahre neunzehnhundertsechsundneunzig einen Vertrag eingeschlossen und äh, heute haben wir eine große Ehre, diese Delegation aus, der, aus Schöningen äh, zu empfangen äh, und äh, selbstverständlich.
Дозвольте мені урочисті збори з нагоди зустрічі офіційної делегації міста Шонінгена оголосити відкритими.
Frau Besicke, Frau Susanne Besicke.
В першу чергу я би хотів відрекомендувати дружину, дружину нашого бургомістра пані Сюзанни Безіке.
Als stellvertretenden Vorsitzenden haben wir noch Holger Albrecht mit dabei von unserem Vorstand.
Крім, крім того,
Marita Soltysiak,
також і присутня тут і Маріта Солтисяк, член товариства,
Herr Manfred Scholz,
пан Манфред Шольц,
der uns mitgebracht hat.
своєю дружиною Ізольде Шольц, членом товариства.
Und zu guter Letzt, aber nicht schlecht,
В останню чергу, але це не в поганому розумінні,
sind Mama Inge und Papa Klaus.
так звані відомі папа Клаус.
Und natürlich, und das ist Ihnen allen ein wohlbekanntes Gesicht, eine Ihrer Bürger.
Ebenfalls aus unserem äh, Mitgliederbestand Herr Dawitzke.
Пан Бабінський.
Цими днями у Золочеві перебували гості із міста побратима Шьонінгена, Німеччина. Очолили делегацію бургомістр міста Шьонінген Генрі Безекі з дружиною та голова німецько-українського товариства у Шьонінгені Рената Гартвіг. третього жовтня дві тисячі тринадцятого року відбулася офіційна зустріч делегації з міським головою міста Золочева Ігорем Гриньківим, головою Золочівської райдержадміністрації Ярославом Окрепким, депутатами Золочівської міської ради, виконавчим комітетом, засобами масової інформації та громадськістю. Також у рамках візиту гості відвідали дошкільний навчальний заклад номер сім міста Золочів, взяли участь в урочистому засіданні, присвяченому Дню працівника освіти.
Für meine Frau und für mich ist es der erste Aufenthalt in Zolochiv und wir sind ganz gespannt, gegenseitig austauschen können wir gegenseitig voneinander lernen und vor allen Dingen auch gegenseitig.
Побратимський рух сьогодні є основою для розвитку культурних, людських, економічних та партнерських зв'язків між містами-побратимами, що є важливим елементом відносин не лише між містами, а й між країнами.
Знайомитися з різними традиціями, культурами, наблизити ці дві культури. дев'яносто шостого року обидва міста збагатилися великим досвідом.
Und der Bürgermeister hat
І пан бургомістр приклав багато зусиль для того, щоб Україна рухалася в напряму.
und es hat dazu beigetragen, dass viele, viele Nationen und viele Völker zusammen Freunde die Stadt Zolochiv und natürlich auch weiter. Braucht es, wenn man von so einem eingeladen wird. Erlaubt, dass dieser Rat der Stadt Schöningen hier ein kleines Mitbringsel gegeben hat, das ich dem Bürgermeister gerne überreiche. Das ist, darunter steht Schöningen, die Stadt der Speere.
Внизу є напис «Шьонінген місто». Цей напис з'явився у нас місяць між двома льодовиковими періодами.
Und dann
На всіх табличках «Шьонінген місто сміху».
für den Herrn Bürgermeister ein Mentor mitgebracht.
Шановні німецькі і золочівські друзі,
Sehr geehrte äh, Freunde äh, aus Schöningen und Zolochiv,
пані і панове,
liebe Damen und Herren,
ми раді вітати гостей Золочева з Шенінгена вже дуже багато разів, які тут були.
wir freuen wir uns, den Bürgermeister und Frau Renate hier zu empfangen, die äh, zum ersten Mal hier sind.
Ми дуже хочемо, щоб їм у нас сподобалося, і ми маємо великі плани на майбутнє. Європейський Союз, але я хочу сказати, що ми не, не йдемо до Європи, ми є Європа, бо центр Європи є в Україні.
Selbstverständlich streben wir nach, äh, selbstverständlich streben wir nach der Europäischen Union, nach Europa, aber wir, äh, ich will sagen, Viele Dinge dazu gibt, um unsere Partnerschaft weiter tiefer zu entwickeln.
Дякую всім і приємного перебування в Золочеві.
Дорогі друзі, дякую за запрошення. Ми є, ми є дуже раді тут бути. Мої милі зізнялися. Дякую за вашу гостинність. Дякую за вашу сердечність. Дякую за роботу в товаристві. Дякую, пане бургомістр Рінке. Дякую, пане бургомістр Безике. Дякую, пані Оксана Кліницька. Дякую, пане Роман Припі. Die malt und die auch in unserem Verein ist.
В нашому місті Шенгені є е, мисткиня, яка дуже гарно малює. Вона є також членом нашого товариства.
Wir haben uns überlegt, welches Geschenk wir geben. Nicht vergessen, dass die Ukraine einst die, Korn, die größte Kornkammer Europas gewesen ist und das würde Juden.
Vereins und äh, außerdem ist er bis jetzt ein Mitglied des Exekutivmuseums bei Europatag geht es um
Шановні панове бургомістри, шановні голови, я дуже радий і радий подвійно і потрійно тому, що ми, я чую виступи. І ви розумієте, я так переносився на сімнадцять років назад, дев'яносто шостий рік. В той час не всі знали Україну, всі називали Україною.
Aber endlich haben wir so
Бургомістр Шенінгена Дітріх Паузен запрошує нас
Stark.
Поїхала червона калина.
Ja, des Exekutivmuseums und selbstverständlich wollen wir diesen Vertrag unterschreiben oder nicht. Selbstverständlich achtzehnhundertsechsundneunzig.
В приватному домі у світі.
Abkommen von Schöningen
Шонінгена На території району, який сьогодні гостює тут. Літаки президентів і канцлерів, президента України і канцлера. Останній саміт, саміт в Ялті – це ще раз.
Цими днями у місті Золочів перебувала делегація із міста побратима Шьонінген, Німеччина, на чолі із бургомістром міста Шьонінген Генрі Безеке та головою українсько-німецького товариства у Шьонінгені Ренатою Гартвік. Гості ділилися враженнями від перебування на Золочівщині у неділю шостого жовтня в приміщенні міської ради перед самим від'їздом на батьківщину.
Wir haben überall ganz herzliche, ähm, einen ganz herzlichen Empfang bekommen.
Ми отримали тут велику-велику гостинність, сердечну гостинність.
Wir konnten uns von der äh, großen, langjährigen Kultur der Ukraine überzeugen.
Ми могли переконатися також у великій традиціях культури України.
Und äh, wir sind fest davon überzeugt, dass die Ukraine nicht nur territorial in Europa liegt, sondern auch in die Europäische Union gehört.
І це ще раз підтверджує, що Україна не лише територіально належить до Європи, але й також і в культурному і політичному значенні.
Ich kann auch nur sagen, dass ich noch nicht alles gesehen habe äh, in der Ukraine, aber ich immer etwas Neues sehe.
Теж, теж мушу сказати, що я не все бачив тут в Україні, але, звичайно, побачив дещо нового.
Пані Рената, ви також вперше у Золочеві. Вам враження від Золочева сподобалось місто?
Ja, die Stadt hat mir gefallen. <clears throat> Ich habe den allerersten Eindruck gewonnen und äh, dieser Eindruck war, ähm, dass in dieser Stadt ähm, sehr viel gearbeitet wird und dass die Stadt sich verschönert, dass sie dabei ist, überall in einen Aufstieg zu gehen, weil die Häuser werden fast überall renoviert.
Отже, звичайно, мені сподобалося місто, але перші мої враження пов'язані з тим, що багато робиться направду в місті, тому що я помітила, що фасади будинків все ж таки не приходять в упадок, а вони направду покращуються, намагаються зробити фасади будинків щораз кращими. Ну і я впевнена, що це місто зроблено багато, ще треба багато робити, але я впевнена, що місто буде розвиватися і буде, і буде ставати щораз гарнішим і гарнішим і привабливим для, для того, щоб його відвідували.
Ну, зважаючи на те, що в Золочеві перебуває німецька делегація, це все зрозуміло. Прапор майорить поруч з українським, німецький. Але є ще і європейський прапор. І десь в контексті співпраці із Шонінгеном, із... я би хотіла почути вашу думку і про європейський прапор, про Європу, і про ваші Цілі, напрямки вашої роботи.
Ну, останнім часом про те, чому на фасаді декілька днів вже висить е, два прапори, окрім нашого третього, це прапор Німеччини, це прапор Європи, запитують мешканці. Хочу сказати, що, ну, звичайно, це пов'язано з приїздом німецької делегації, висить прапор Німеччини. Окрім того, на останній сесії міської ради, яка відбувалася у нас нещодавно, ми прийняли рішення, що під час використання всіх державних свят, якихось урочистих подій, інших подій, використовувати на рівні із державним прапором прапор Європи. Тим самим ми підтримуємо нашого президента, ми підтримуємо його політику і прагнення всього українського народу вступити до Євросоюзу. Знаходимося на цьому шляху. І для мене дуже знаково, що, власне, під час перебування німецької делегації у Золочеві ми відвідали сьомий садочок «Веселка» нашої, нашого міста і під патронатом двох міських рад Золочева і Шонінгена підписали угоду між дитячою дошкільною установою номер сім Золочева та садком Святого Лоренца у Шонінгені. І це дуже символічно і добре, що наші дітки і німецькі дітки вже з раннього віку будуть підтримувати дружні, хороші відносини, і, відповідно, це буде в подальшому запорукою миру у Європі. Та е, хочу скласти е, велику подяку всім е, золочів'янам,
Große Dankbarkeit auch für die Einwohner von Zolochiv,
котрі приймали у себе вдома наших німецьких партнерів.
die als, äh, Gast, die als Geber, äh, Gastgeber waren.
Хочу подякувати своїм заступникам Богдану Рибаха та Олегу Сидоровичу
Auch meine Dankbarkeit für meine Stellvertreter, für Bogdan Rybaka und Oleg Sidorowitsch.
за їх уч- участь в організації прийому делегації.
Sie haben auch viele Mühe gegeben, um die Organisationsfrage zu erledigen.
І сподіваюся, що це не останній візит німецької делегації у Золочів. Ми вже сьогодні домовимося, коли наступний раз приїдуть наші партнери.
Ну, насамперед я є дуже задоволений, радий і щасливий, що ми за тим столом сьогодні зібралися.
Äh, vor allem bin ich sehr glücklich, dass wir uns äh, an diesem Tisch versammelt äh, sind.
Що продовжується те, до чого ми йшли, з чого ми починали в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Dass wir fortsetzen,
Була підписана угода про побратимство.
dass wir unsere Zusammenarbeit und Partnerschaft fortsetzen können.
Ви розумієте, то був період дуже важкий для держави, для нашого міста.
Also diese Periode damals war sehr schwer für äh, unseren unabhängigen Staat, für unsere Stadt.
Радянсь-, Радянський, Радянський Союз почав розвалюватись до дев'яностого року.
Die
І прийдешнє покоління будуть пам'ятати, з чого починалася наша сучасна Україна, з чого починалася наша Європа.
Європа.
Ми хотіли в той час Великої Європи. Так тоді навіть Кучма, пам'ятаєте?
Так.
Кучма декларував президент: Україна не Росія, і ми хочемо Європи.
Україна. Україна не Росія.
І я як міський голова старався допомогти президенту йти в Європу. І на сьогоднішній день ми в Європі.
Нічого не змінилося.
Йдемо. Я дуже задоволений.
Ми допомагаємо президенту.
Так, так.
Багато років очолює українсько-німецьке товариство, і от е, про минулі стосунки, про цю співпрацю, яка пройшла, ми вже почули. Але я хочу від вас почути думку про перспективи розвитку цих стосунків і якими надальше будуть ці стосунки і ця співпраця, як ви плануєте далі розвивати?
Von vielen
Про перспективи можна говорити дуже багато, але літак чекати не буде.
Über die Perspektive kann man sehr lange sprechen, aber Flugzeug wird nicht auf unsere Gäste warten.
Наші перспективи – то і наші діти.
Unsere Perspektive, das sind in erster Linie unsere Kinder.
Обмін деле-, обмін делегаціями дітей, які вивчають німецьку мову і пізнають культуру обох народів.
Schüler, Schüleraustausch, Schüleraustausch für die Kinder, die Deutsch erlernen wollen.
Дітей-сиріт що два роки.
Und auch die Hilfe für die Waisenkinder. Dieser Besuch in Schöningen ist auch eine wichtige Richtung unserer Zusammenarbeit.
Вивчення, вивчення культури обох народів, взаємопроникнення культур.
Also Bekanntschaft mit der Kultur der beiden Völker.
І ото наша буде співпраця. Ми би, певно, дуже хотіли ще й співпраці економічної, безпеки.
Selbstverständlich möchten wir einige Momente.
Я безмежно вдячна всім е, німецьким друзям, е, пану бургомістру, пані Ренати, пану Вольфгангу, всім, всім дев'яносто двом членам їхнього товариства і всім жителям Шьонінгена за їхню теплоту і доброту.
Олег Миронович, от ви кілька днів працюєте із делегацією, ви зараз тут за столом, і от які ви винесли від, для себе напрацювання від спілкування, і що ви плануєте далі?
Якщо відмітити, я вже вчора говорив, що знайомившись з німецькою делегацією, справили враження їх відкритість, готовність до відкритого спілкування і нам допомогти в тих напрацюваннях, які вони вже досягнули певного результату. Хочу зазначити, що Україна так само, якщо допустимо, руйнування німецької стіни було в вісімдесят дев'ятому році в якомусь розумінні, в якомусь розумінні це матеріальне поняття. Україна зараз переживає руйнування такої духовної стіни, яка була за останні п'ятдесят років між Україною і Європою. Ми зараз переживаємо час в Україні відродження не тільки своєї духовної культури, але й матеріальної культури. Зразком чого ви зараз бачите відродження окремо взятого маленького галицького міста Золочева.
Und wir erleben heutzutage einen großen Aufschwung Der Renovierung der Hauptstraße ist ein kleines Zeichen dazu.
Ми приложимося все до того, наша команда, члени виконкому, депутати міської ради, щоб якщо будемо живі, здорові, через років п'ять ви побачили дійсно фасади будинків, відроджену інфраструктуру, щоб вас ви побачили і побували в справжньому європейському місті.
Е, ну, наостанок я ще раз хочу вам подякувати за те, що ви мені дали можливість висловити свою думку.
Mir liegen noch zwei, drei Sachen wirklich auf dem Herzen, die ich loswerden möchte.
Е, ще би дві речі перед тим, як я від'їду.
Nach Schöningen einladen, wenn seine Zeit es erlaubt, wirklich mal sich unsere Heimatstadt anzuschauen mit einer Delegation.
Е, ще раз би хотів запросити пана бургомістра відвідати наше місто з делегацією.
Ich würde mich freuen, wenn wir eines Tages, so wie wir äh, hier in Zolochiv den Tag der Deutschen Einheit gefeiert haben,
Я би хотів знайти такий е, час, такий день, так як ми тут з вами провели е, день є, е, Національне свято Німеччини, День єдності Німеччини.
dass wir in Zukunft eines Tages den Tag feiern können, an dem die Ukraine offizielles Mitglied der Europäischen Union geworden ist.
І, звичайно, це би був найкращою датою, найкращим днем це би було святкування вашого дійсного членства в Європейському Союзі.
Павле, махайте ми.
Ні, а ми не будемо махати.